Доброго дня, шановні е, платники податків та громадські організації. А, Сьогодні ми запросили вас на цю зустріч, пов'язану з відзначенням річниці створення Міністерства доходів і зборів України. А, Сьогодні ми хочемо вам е, розповісти про те, чим жила наша служба протягом дві тисячі тринадцятого року, що ми зробили а, в напрямку е, співпраці з вами, а також е, розповісти про те, що планується зробити у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, На порядку денному сьогодні прошу винесено три питання. Е, Річниця Міністерства доходів і зборів України, напрямки роботи органів доходів і зборів у дві тисячі тринадцятому році та пріоритети на дві тисячі чотирнадцятий рік. Доповідач – начальник головного управління Міндоходів Кіровоградської області Лебедєв Олександр Іванович. Про основні напрямки роботи оперативно-слідчих підрозділів у дві тисячі тринадцятому році доповість заступник начальника, начальник слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів у Кіровоградській області Юхімчук Валерій Миколайович. Про досягнення з митної справи протягом дві тисячі тринадцятого року розповість заступник начальника Кіровоградської митниці Міндоходів Поліщук Олександр а, Валентинович. Я вас прошу, е, спочатку послухаємо три виступи, а потім перейдемо до іншої частини нашої зустрічі. Будь ласка, запрошую до слова Лебедєва Олександра Івановича.